Який, що починається, власне, нагадуванням того, що було останніх 2 роки, з силуетами похмуро. Далі йдуть заклики, далі йдуть вірші, як частина, де найбільше люди виходять прямо з транспорту. І завершальною композицією є ті символи, які є, в принципі, мрією, прагненням. Тобто це є журавлі, це є дівчина, це є певні поля, тобто композиція, яка є позитивною. І лейтмотив оцієї роботи – це «Повертайся живим додому».
Ідея виникає, не знаю, спонтанно, там щось придумав я, щось придумала Христя, ми починаємо це все складати докупи, в процесі додумувати. Тобто ескізу як такого ми до кінця не мали до самого початку малювання. Ми знали, що ми намалюємо дівчину, знали, що намалюємо квіти. А коли вже приходили до стіни, ми починаємо придумувати там то, там то, там то. Там так виникає ідея сама малюнку.
Посил? Я не знаю, можливо, <laughs> за мир в Україні, щоб все розквітало, щоб все було не так сумно, як зараз є, на жаль, в нашій Україні. Ну, тому хочеться більше кольорів, більше яскравості, більше позитиву, чим негативу.
Залишили ще зробити поля.